Друзі, всім привіт, всім мої вітання знову ж таки від компанії VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається пригоном різних типів автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні до вашої уваги знову комерційний а, тип транспортного засобу, а саме Opel, друзі, Movano, бортовий, як ви можете бачити, це автомобіль де трьохмісний, на хорошому дизельному двигуні, на механічній коробці передач, з таким ззаду крутезним бортом на ресорах та пневмопідвісці. Тобто підвіска в нас є на пульту, вона піднімається, опускається, тобто є три вибори режиму: верхній, середній та нижній, і також можна вручну регулювати всі ці, як би сказати, функції. Тобто можна якусь сторону підняти більше, можна якусь сторону опустити нижче. Все це дуже круто і комфортно для таких е, взагалі типів транспортного засобу. Добре, що воно є, тому що багато цих автомобілів продається без е, пневмопідвіски, але вони не такі популярні, як саме ось такі. Е, Також, друзі, як ви бачите, він у нас іде бортовий. По кругу ми маємо дуже ось таких, можна сказати, на одну сторону два борти, на іншу сторону два борти, і ззаду також є один борт. Вони всі відкриваються і також вони виймаються. Обов'язково додивіться відео до кінця, я вам також це покажу. І ще е, один момент, те, що можна зробити з цього автомобіля тентований.
борт, тобто можна ось ці борти додатково ставляться такі додаткові тримачі, накидається тен і буде вже вам тентований такий грузовичок. Загалом по автомобілю, по його характеристиках, про те, що я хочу про нього розказати. Ми його пригнали з Європи, попередньо оглянули, перевірили і однозначно вирішили, що нам потрібно його купувати. Зараз в даний момент ви бачите автомобіль таким, який він приїхав з Європи. В ньому не проводився ніякий там детейлінг, нічого не робилось, не вирізалось, не перерізалось, не фарбувалось. Тобто в оригінальній фарбі він повністю є, в оригінальному салоні. Все так, як воно приїхало з Європи, тут ви можете бачити тут в цьому відео. Що знову ж таки хочу по характеристиках розказати про цей автомобіль. Це OPEL MOVANO з надійним дизельним двигуном два і три S D T I на механічній шестиступеневій коробці передач. Двигун у нас іде на сто двадцять п'ять кінських сил. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого модельного року випуску. Автомобіль має всі вже необхідні документи, тобто повністю є документи на автомобіль, є зроблений сертифікат, він розмитнений і все, що потрібно, це тільки його зареєструвати на український облік. Реєстрація, знову ж таки, повторюю, друзі, саме таких типів транспортного засобу вона є копійчана, тому що на вантажні автомобілі в нас в Україні пенсійного і тому подібне воно не надається, тільки на легкові та якісь такі пасажирські автомобілі. На вантажні, на якісь такі бортові, це все буде дуже коштувати дешево для того, аби його зареєструвати. Ну, тобто комерційні автомобілі, вони в реєстрації дешеві. Що відноситься комплектації цього автомобіля? Тут в нас, що важливо знати в таких автомобілях, це одне з найголовнішого. В нас є кондиціонер і в нас є вебасто. Тобто на літо ми користуємось кондиціонером, він працює, він заправлений, обдуває, все гарно. Є різні вибори режиму, куди обдувати, також ви бачите, зараз тут є три крутілочки, є різні ліпістки, тобто ну, різна подача повітря. Все гарно. Отут і працює, переключається, тобто дує як на скло, так і в лице, так і на ноги. Все гарно. Є підігрів бокових дзеркал і заднього скла. Що стосується, є підігрів додатково виведений на е, водійське сидіння, тобто є підігрів сидіння і на зиму, що круто, є вебаста встановлена з лівої сторони, я вам її показував. Е, вона працює на відмінно, все гарно, до неї також є пульт. В принципі, ну, кажу, знову ж таки, повторюю, що все до цього автомобіля, воно є відмінно. Е, ви можете звернути увагу на стан самого салону. Е, це автомобіль, як, якщо ви розумієте, не розумієте, точніше слова, що таке комерційний, це є автомобіль, який робить якусь роботу. Зрозуміле діло, що в Європі він також робив якусь роботу, але я не скажу вам що, тому що е, ми його купили, він вже, ну, не був ні на якій роботі, він стояв, продавався, але просто ми оглянули його і ми були вражені тим, в якому він стані. Тому що ви ніколи в житті не скажете, що цей автомобіль перевозив щось або робив якусь таку, можна сказати, важку роботу. Зверніть увагу тільки на пороги, на сидіння, на дверні карти, на ручки. Ось тут трішки незначна притертість резинки. Все. Я не бачу недоліків у цьому автомобілю, абсолютно. Тепер, що стосується от зовнішнього стану, це зрозуміло. В салоні також він повністю в ідеальному стані. Немає сколів, немає, немає подряпин. В гарному такому червоному, ну такий, можна сказати, темно-червоний колір. Я не скажу, що він світло, такий пожарний колір. Ні, такий гарний червоний колір. Сидіння в ідеалі, не затерті, не вимащені, не пропалені, не прокурені абсолютно. Тут стоїть новий акумулятор на Webasto, також додатково встановлений. Повністю все, все відповідає такій дійсності, які автомобілі ми купуємо. Кажу, знову ж таки, якщо навіть грузовий автомобіль, він має відповідати всім нашим критеріям і всім нашим вимогам. Тому саме такий автомобіль ми для вас підібрали, і він зараз знаходиться в нас в місті Радивилів на нашій стояночці і вже буде поступати у продаж. Є от всі необхідні документи, тут є у нас документи на автомобіль, сертифікат відповідності, тобто повністю весь перелік, пакет, повністю весь пакет, який є і потрібний для реєстрації, він у нас присутній. ВІН-код ви бачили, я вам щойно показав його також. В принципі, що ще розказати вам про цей автомобіль? Те, що гарний косметичний стан, те, що гарний технічний стан, це на сто відсотків. Також забув наголосити, от, що стосується технічного стану, тут двісті тисяч чесного і перевіреного пробігу, який ми перевіримо в кінці по номерних знаках та по ВІН-коду. По двигуну тут також недоліків немає, абсолютно. Він, дивіться, зараз я вам показую, він працює чистесенько, рівнесенько, просто. Двигун в гарному стані, гарний, охайний, без запотівань масла, без недоліків абсолютно. Всі рідини, всі масла, фільтра, тобто все це в нормі і взагалі не потребує ніякого втручання. Ну, звичайно, що автомобіль з Європи для себе можна було би його і замінити масла, фільтра, але наразі по сервісній книжці, яка у нас тут присутня, це все можна, друзі, ще їздити. Тут у нас є, як ви бачите, ось такий пластиковий рычаг, він тут зламана така ніжка, потрібно його замінити. Але, знову ж таки, ми не замінили, тому що автомобіль, який приїхав, ми його таким відзнімаємо, на це все потрібно час, щоб його замовити і тому подібне. Але загалом там є ось така сама ніжка, ви її відкриваєте, і ось так у вас вже один борт лягає донизу. Тут ми знову ж таки ззаду відкриваємо, тут відкриваємо, і наш борт знову ж таки також відкривається на всі, можна сказати, дев'яносто чи там хай буде градусів, як сказати. З цієї сторони також відкривається, і кожну сторону так можна відкрити. За виключенням, знову ж таки, я повторюю, що з тієї сторони в нас є одна пластик, один пластиковий рычаг, він обламаний і немає як його просто змоги просто пальцем підняти. Звичайно, якоюсь викруткою це можна зробити, але загалом щось виходить такого. Дивіться, це все відкривається і, що дуже круто, його можна повністю розібрати. Тобто, навіть також цей борт, його також можна зняти. Дивіться, бачите, він просто трішки надламана пластмаска. Ну, це стандартно, але вони купуються в будь-якому е, магазині, автомобіль, автомобільному магазині, його можна купити і без проблем е, замінити. Що стосується далі, це, можна сказати, такий борт-трансформер. Дивіться, ми знімаємо ось ці штучки, повністю, як би сказати, які об'єднують наші борти по кругу. Вони знімаються дуже без проблем, абсолютно. І тепер, що ще можна зробити, це наші борти, вони виїжджають на завісах дуже легко, просто в сторону. Ось так ви їх піднімаєте трішки. Однією рукою, звичайно, я це не зроблю, але ви можете бачити завіс, він в одну сторону, що той, що той виїжджає просто зараз в ліву сторону і знімається. Все дуже просто і дуже круто, легко. Він алюмінієвий, насамперед я також забув наголосити вам, що це повністю весь борт, він йде з алюмінію, в гарному стані, він йде не погнутий, не обдертий, реально в гарному стані. Він легкий і дуже гарно і легко як ставиться, так і знімається. Дуже все просто і дуже легко. Я однією рукою всі ці, от можна сказати, маніпуляції роблю. Звичайно, що я не можу зняти самого цього борта однією рукою, тому що незручно однією знімати, а однією е, е, чіпляти борт. Тому що так. І дивіться, друзі, все ставиться, я зараз однією рукою все це роблю повністю. Зараз знову ж таки цей, цей борт ми піднімаємо, закріплюємо. Дуже просто, дуже легко. З цієї сторони також. І останній наш борт, ми його також закриваємо. І все. Все в гарненькому стані. Дивіться, тепер, друзі, що стосується, ми забули показати вам ще всередині, от так він виглядає реально в гарному стані. Ну, загалом по колу обходжу ще раз вам. Немає недоліків ніде, абсолютно не потертий, не погнутий, не побитий, ну абсолютно ніде. Також, що стосується того, що я вам казав раніше, що у нас борт іде на пневмопідвісці, тобто він має пневмоподушки дві. Зараз ми їх покажемо, який до нього є пульт. Ось тут лежить у нас такий пульт. Дивіться, і він має різні функції. Тобто ось такий довгий шнур до нього йде. І я вам постараюсь зараз показати, як саме, як легко і гарно піднімається наша підвіска. Дивіться, зараз вона стоїть на середньому режимі. Ви нажимаєте, трішки утримуєте. Якщо просто нажмете, так як я нажав, не, не, не увімкнеться. Потрібно нажати і трішки потримати. І дивіться зараз, що буде. Як же гарно воно і легко опускається. Просто ви нажали на кнопочку і наш борт він присів. Тобто наші подушки вони спустилися і відповідно борт присів. Зараз ми нажимаємо. Тут я також забув наголосити, що автомобіль має бути заведеним і обов'язково для того, аби було легше це робити, є ось така кнопочка, вона допомагає підвищити оберти. Дивіться, зараз я вам ще раз покажу. Я їх вимикаю. Оберти зразу падають. Я вмикаю цю кнопочку, це додається обертів на двигун, для того, аби було легше піднімати і опускати загалом наш борт. Тепер дивіться, що стосується знову ж таки нашого автомобіля. Зараз я знову опущу на самий низ його, бо ми його попередньо підняли знову таки на серединку. Дивіться, воно мигає і опускається. Опускається до самого низу. Тепер дивіться, нажимаємо на серединку, утримуємо.
І піднімається вже у нас на середній режим. Все. Світиться зеленим, не мигає, значить зупинилося. Тепер тримаємо найвищий режим. Піднімаємо зараз знову ж таки на наш найвищий режим. І, будь ласка, наш борт, наші подушечки качають, борт знову ж таки піднімається. І на найвищий режим воно підняло, тримається, все круто. Також на пульту, як ви бачили, є різні режими. Друзі, є режим, тобто ремонту, такий там ключик намальований, і є режим ручної роботи. Тобто, якщо ви десь, можливо, поставили вантаж на одну сторону, а інша сторона пуста, ви без проблем можете одну подушку підкачати більше, а другу подушку підкачати менше. І таким чином збалансувати для себе, в принципі, загалом е- автомобіль. Що стосується днища, дивіться, тут все в гарному стані, все чистеньке, гарненьке, червоне повністю е- в кольорі, тобто ніде навіть фарба не пооблазила, не пооблущувалась, тобто загалом ржавчинки ніде немає, е- в гарному все і чистому стані. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, друзі, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів, автомобілем однозначно залишитесь задоволені. І так, друзі, будемо також перевіряти наш автомобіль нашим професійним сканером для перевірки лакофарбового покриття. вісімдесят три, сімдесят один, дев'яносто чотири, сімдесят три, шістдесят дев'ять, дев'яносто вісім, шістдесят три, вісімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят два, дев'яносто два, сімдесят п'ять, дев'яносто один, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят вісім, вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят два, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сімдесят два, дев'яносто шість, сімдесят, вісімдесят чотири, шістдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто сім, вісімдесят три, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три, сімдесят шість, дев'яносто три, дев'яносто три і вісімдесят чотири. Тобто весь автомобіль в оригіналі. Дверки, крила, капот, криша, все-все в оригінальній фарбі, тобто без підфарбувань по кузову абсолютно. Ну і так, друзі, що стосується нашої деталізованої перевірки як комп'ютерною діагностикою, так і нашим, е, діагностикою нашої по ВІН-коду та по номерному знаку. Отже, дивіться, у нас загалом є номерний знак на автомобілі, як ви можете бачити, зараз ви бачите його зліва вверху, і в нас пише OPEL MOVANO Chassi Cab три і п'ять тонн, два і три ес ді ті ай, це двигун, механіка, сто двадцять п'ять кінських сил і дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Знизу у нас є все про інформація про транспортний засіб, як ви можете читати. Це все в реальному часі.
Якщо ви хочете, ви можете також зайти на цей додаток CarInfo. Це є безпосередньо програма з їхньої країни, зі Швеції. Тут можна перевірити будь-який автомобіль з їхньої країни безкоштовно. Тобто вводите або ВІН-код, або номерний знак, і вам все це показує. Дивіться, кількість власників чотири, отже, їх було всього два по факту, так? А тепер ми дивимося червоний колір, сто дев'яносто вісім тисяч зафіксований пробіг, два і три дизельний двигун, механіка, вісім і шість середня витрата палива, що стосується до нашого автомобіля. І, відповідно, зафіксований пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, це чесний і перевірений пробіг по нашому транспортному засобі.